Вітаю вас, друзі, на першому міському інтерв'ю дня. Дякую, що ви приєдналися до нашого етеру і дякую нашим захисникам, які роблять все можливе задля того, щоб ми жили у мирній, красивій країні. Сьогодні, до речі, про майбутніх захисників ми і порозмовляємо, бо найближчі двадцять хвилин в нашій студії Віктор Самохін, полковник, начальник Центру комплектування та рекрутингу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаю вас, пане.
Доброго дня.
Дякую, пане полковнику, що знайшли час на спілкування з нами і з нашими глядачами, які поки або не вирішили, або вирішують, або шукають собі місця. В нас зараз держава зробила можливість обирати собі напрямок. Є фахівці, які зараз сидять і думають, я хочу піти, я думаю про це, але переживаю з деяких моментів, от про всі ці моменти і хочеться поговорити. Тож давайте почнемо з того, що ну, свого часу дійсно дуже багато людей, хлопці хотіли стати морпіхами. Це було добре, у мене брат морпех, казали, в Одесі, ну, взагалі всі хотіли стати морпехами. Але всі знали, що морпехи просто так не беруть. Якщо ти ось такий доходной, не вмієш підтягуватися, віджиматися, бігати, якщо в тебе м'язів нема, то тебе не, не візьмуть. А, і хлопці готувалися, готувалися зі школи. У мене дуже багато моїх е, однокласників або моряками, або морпіхами. І всі такі, а, скажи, будь ласка, як зараз? Чи є ось такі а, вимоги до молодого покоління, щоб вони всі були обов'язково спортивні і підготовлені, щоб стати морпіхом?
Ну, наразі е, вимоги залишилися, е, бо морська піхота – це е, підрозділи, які потребують підготовлених фахівців.
Так.
Е, морська піхота е, задіяна на виконанні завдань е, з підвищеними вимогами до стійкості як фізичної, так і моральної, психологічної. Тому е, підготовка попередня наших кандидатів, вона е, має місце.
Угу.
Тобто всі знають, що, на жаль, через пандемію, через деякі зміни в процесі підготовки в школах або дошкільних навчальних закладах, трошки зменшились вимоги до фізичної підготовки.
Угу. Да.
Але морська піхота, як підрозділи елітного складу, потребують фахівців, які мають високий рівень фізичної підготовки. І навіть після відбору, після півроку а, служби у підрозділах морської піхоти, кожен з військовослужбовців має пройти випробування на так званій полосі випробувань на право носіння берету морського піхотинця.
Угу. Так.
І вже будучи військовослужбовцем, вже проходячи військову службу, однак наші кандидати, наші побратими проходять додаткову фізичну підготовку, щоб подолати цю смугу перешкод.
Угу.
Бо, подолавши її, кожен військовослужбовець отримує право носити берет кольору морської хвилі, берет морського піхотинця.
Угу. Тобто треба підтримувати а, свій фізичний стан обов'язково постійно.
Підтримувати, так. Да. Фізичний стан не тільки готувати, да, а підтримувати, постійно підтримувати.
Угу. Угу. Ну, я бачу о, морських піхотинців дуже часто. Вони дуже вели... такі величезні дядьки, дуже такі міцні, з м'язами. І навіть коли ти бачиш його у віці, там за п'ятдесят років, вони дадуть фору багатьом хлопцям, які зараз сидять за комп'ютером. Я розумію, що і комп'ютерщики теж повинні бути, і айтішники зараз повинні бути, але фізична форма, особливо для тих людей, які збираються до морської піхоти, ну це на одному з перших е- позицій.
Вона, да, крім фізичної форми, ще й вимоги до стану здоров'я.
Так.
Існує окрема категорія медичної комісії, це підтвердження стану здоров'я на предмет придатності до проходження військової служби у підрозділах морської піхоти.
Угу.
Тобто там окремо вимоги більш жорсткі до серця, до легенів, до загального стану.
Угу.
Але, як ви кажете, айтішники, все ж можна наздогнати.
Так.
Айтішниками ж не, вони ж не народилися айтішниками, вони ж вчилися. А якщо вони захопилися цією справою, вони присвятили їй певний час і стали професіоналами в своїй справі, то те ж саме можна зробити і в напрямку покращення свого фізичного стану. Тобто зайнятися спортом, почати бігати, то все, все це можна наздогнати і навіть стати краще, ніж було.
Да. Було б бажання.
Так, саме так.
А, до речі, про от ми почали справу з вами про айтішників. Я розумію, що зараз країні потрібні вкрай фахівці. Вони потрібні і Нацгвардії, вони потрібні і всім іншим а, силам З С У, у тому числі і морпіхам.
Саме так.
Які фахівці в першу чергу вам зараз потрібні?
А, крім бойових посад, ну, почнемо з таких посад, які е, схожі з цивільними.
Так.
Тобто Збройні сили – це як окремий організм, який, як і цивільні організації, потребує різноманітних фахівців. Тому нам потрібні фахівці з ай ті-сфери, кухарі, ремонтники, електрики, нам потрібні газосварщики, нам потрібні фахівці психологічної підтримки, нам потрібні ті ж самі ну, водії, водії, да, водії, слюсарі, все, що є в кожному
Угу. Угу. Водії, мабуть, да. Угу.
цивільному організмі, в військових частинах воно наявне.
Да. Угу.
Ті ж самі діловоди, хтось повинен працювати з паперами, хтось повинен оформлювати всі ці а, документи, посвідчення учасника бойових дій.
Ну так.
Це кропотлива і велика робота.
Угу.
Але і крім цього нам потрібні і бойові спеціальності. Це, це стрільці, це мінометники, це снайпери, це водії Б М П, це е, гармати, номер обслуги, це такий напрямок, навідники.
Ну, звісно. Угу. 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 Ну, це люди, які вже мають досвід військовий.
Всі, ну, не, не, не обов'язково, якщо хтось, ну, наприклад, молодий хлопчина захотів бути снайпером, ну все, ми ж не скажемо, ти не був, і все.
Угу. Так. Угу.
Ну, да, він підход, проходить відбір, перевіряється його а, зір, да, якість зору, а, перевіряється його витримка, щоб він а, зміг а, довгий, довгий час без руху знаходитись.
Він проходить відбір. Угу. Угу. Угу.
Якщо у нього його психологічні критерії, його фізичні критерії підходять, то після курсу базової загальної військової підготовки, коли він вже набув базових навичок, поводження зі зброєю, дій в складі підрозділу, виконання наказів, що таке військова субординація.
Так.
І потім в нього вже йде окрема фахова підготовка вже за напрямком снайпера.
Угу. Угу.
Тобто це не, знач, не, не, не означає, що якщо ти не стріляв, ти ніколи не будеш стріляти.
Ну да.
Дійсно, раніше в тирах всі бавилися, змагалися за призи, хто як, ну, як краще буде вражати в ціль, то якщо такі здібності вже є з дитинства, то це вітається.
Угу. Ну, звісно.
Але їх можна і розвити.
Ну, треба знов-таки, а, треба подумати, чим ти можеш допомогти державі.
Саме так.
Якщо ти класний водій, а, ти хочеш віддати державі свій обов'язок, ти можеш громадський, ти можеш прийти і служити саме як водій. Якщо ти механік, якщо ти айтішник, то це не обов'язково, що тебе завтра відправлять в окоп, ти можеш працювати саме по своєму напрямку і допомагати бути морпіхом, підтягувати себе фізично, бути таким же сильним і таким же підготовленим, як морпіх, але бути морпіхом-айтішником.
<clears throat> Саме ні. Бо, да. Да, бо ніколи е, розумний вміняємий командир не принесе в жертву свого фахівця, який е, забезпечує постійний ремонт його техніки, підтримання зв'язку, бо від якості і швидкості передачі інформації в нас залежить е, успіх наших операцій.
Саме так. Саме так.
Тому зв'язківці е, вкрай потрібні і зв'язківців бережуть. Так само бережуть айтішників, так само бережуть операторів дронів, бо вони можуть наносити ураження в ті точки, які недосяжні для артилерії, для мінометів і навіть для авіації.
Угу.
Тому А фахівців вузьких спеціальностей ніколи ніхто не пошле в бій, давши йому автомат.
Да.
Це, ну, залежить від ступеня обізнаності або фахівця, або командира.
До речі, про командирів, до речі, про тих людей, які навчають а, молодих рекрутів. Прийшли рекрути до вас, а, їх обрали, все. А хто навчає їх далі?
А після того, як наші кандидати оформили всі необхідні документи, відбувається вступний відбір в навчальних центрах.
Угу.
У морської піхоти є свій окремий навчальний центр морської піхоти, який забезпечує підготовку фахівців за напрямком базової загальновійськової підготовки і за напрямками базових спеціальностей, які потребують морська піхота.
Угу.
Це стрільці, мінометники, гранатометники, водії Б М П, ну, розвідники тощо. Більш вузькі спеціальності, такі як зв'язківці, знов-таки кухарі, ну, водії, вони в інших навчальних центрах Збройних сил, які готують для всіх.
Угу.
Але наш навчальний центр зможе забезпечити базовий набір знань.
Так.
В цьому навчальному центрі інструктори – це офіцери та сержанти, які пройшли горловину війни. Тобто вони мають бойовий досвід,
Угу.
більшість з них навіть мають поранення, тобто вони самі на собі відчули, що таке або вірне виконання всіх вимог, або якісь помилки, які призведуть до втрат.
Да.
Тому вони передають свій бойовий досвід нашим майбутнім морським піхотинцям.
Угу.
І вже на етапі базової загальної військової підготовки ці навички передаються та формується єдиний дух підрозділу морської піхоти.
А, ну, про братерство морської піхоти, про відносини між а, офіцерами, між солдатами, між всіма ми дуже багато знаємо. Є величезна кількість а, кіно ще минулих часів, є американське кіно, а, ми всі знаємо і українську армію, і там теж ми знаємо, що в морській піхоті як ніде дуже таке сильне оце от, а, суспільство, оце от ком'юніті, як би його не називали, але ви один до одного ставитеся як до братів, підтримуєте один одного, це завжди ми знаємо про це. А людина, яка збирається, все ж таки, от вона прийняла рішення, я хочу стати морпіхом, у мене батько морпіх, або я просто сам захотів.
Він обирає все це, і він думає, і стовідсотково він про це думає, що з собою брати. Чи треба мені, знаєте, зараз можна в інтернеті купити практично все, а навіть і джавелін можна знайти.
Да.
Чи треба брати і приїжджати на вас вже на танку, з ракетами, у броніку, чи брати з собою спальники і так далі, так далі, так далі. Це цей набір, який і мама зібрала, і друзі зібрали, і у кожного є волонтер, який може допомогти.
Так.
Чи не треба з собою нічого брати, тільки бажання?
Ну, морська піхота, як і десантно-штурмові війська, і сили спеціальних операцій, вони відрізняються тим, що е, підготовка та забезпечення у нас на високому рівні.
Угу.
Е, все необхідне для захисту, засоби індивідуального захисту, каска, бронежилет, е, все-все інше, воно видається державою, воно має е, підганятися під розмір. Е, військова форма одягу також всіх зразків, всіх видів, всіх комплектацій на всі сезони року.
Угу.
Тобто форму брати не треба, зброю тим паче не треба брати, бо це незаконно.
Ну так.
З собою, ну, якщо ви їдете в навчальний центр, то рекомендую взяти з собою набір продуктів на одну добу, бо їдуть інколи через всю Україну і не зовсім зручно зупинятися.
Угу. Ну, звісно.
Взяти воду, вологі серветки, щоб руки були чисті. І якщо, не дай Боже, бо в мене, наприклад, родини, в мене дядько, коли йшов в армію в сімдесятих роках, він брав з собою взуття, бо в нього був сорок сьомий розмір.
О, да.
Тоді це да. Якщо у вас щось таке, там вам зріст у вас там два п'ятдесят, ну це образно, да?
Угу. І вага, да, <laughs> триста кілограмів, да.
Да, то да. На перший час, бо це буде складно.
Да.
Якщо у вас немає ніяких особливостей у вашому фізичному розвитку, якщо у вас е, розмір е, одягу і розмір взуття відповідають переліку там, від тридцять восьмого до сорок п'ятого, то все це є в державі, все це забезпечує е, Міністерство оборони, все це видається в навчальному центрі.
Угу.
Тобто е, наш кандидат, коли потрапляє в навчальний центр, він укладає контракт і одразу отримує все речове забезпечення і всі необхідні речі.
Угу.
Каремат, ложка, вілка, кружка. Все, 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 все.
Ну, все, все, все. Від шапки до, до, до всього, всього іншого.
До... Так.
Ну, я розумію людей, які переживають, які десь там начиталися.
Ну, якщо, якщо ви полюбляєте смаколики, там цукерки якогось виду, і їх немає в Україні, і вам їх привозить бабуся там з Тирасполя, то беріть.
Да, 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 да. Беріть з собою.
Да.
Да, будете ще й роздавати своїм побратимам.
Так.
А я розумію хлопців, які вже не перший рік служать. В них інші а, особливості, в них інші потреби. Вони кажуть, я збираю там собі ті ж снайпера, вони збирають собі на якесь обладнання. І це добре, коли людина це обладнання під себе шукає. Ну це таке обладнання, яке точно не потрібно рекруту, який приходить до вас перший раз, який тільки навчається, все ви видаєте, людина може забезпечувати себе.
Ні.
Є і зарплатня, є і забезпечення, є і їжа. А якщо бабуся, як ви кажете, передає цукерки, то вона може передати і потім і на, на період, коли людина навчається, і теж є можливість передавати все це.
Саме так. Підготовка ж вона не триває у нас двадцять чотири години на добу.
Да.
Тобто є час для відпочинку, є можливість зателефонувати рідним, передати інформацію, є можливість вийти в магазин, є можливість, ну, та ж сама нова пошта у нас працює всюди.
Працює все добре. А скільки по строку підготовка йде?
Базова загальна військова підготовка для підрозділів морської піхоти, вона була від тридцяти до тридцяти п'яти діб.
Угу.
За, наразі е, троньки вона е, подовжується до сорока п'яти діб, бо ми вкладаємо туди додаткові е, дисципліни, додаткові навички.
Угу.
Нові зразки техніки надходять і потребують додаткового часу для їх вивчення.
Угу. А далі, якщо людина обирає свій напрямок, ще йде додаткове навчання.
Далі йде підготовка за фахом.
Угу.
Водії без, ну, в незалежності від того, є у вас досвід цивільного життя або водіння в цивільному житті, водіям потрібна додаткова підготовка на військовій техніці. Бо військова техніка там переміщення в колонах, роз, ну, розміщення, розгортання, да, свої нюанси, які потребують маленьких, але все ж таки маленького часу.
Ну, звісно, да, да. Ну, свої, да, нюанси, звісно, да. Угу.
Ті ж самі кухарі, ну ніколи ж ви в своєму житті не готували на двісті чоловік.
Ну, да.
Ну, все ж
Це інше трошечки, <laughs> да, да, да.
свої норми, свої вимоги.
Це хоч і родина, але двісті <laughs> чоловік.
Да. Зв'язківці, тим паче, що військові зразки зв'язку, вони в цивільному житті не розповсюджені.
Угу.
Вони окремо вивчають додаткові засоби зв'язку.
Угу.
Хто ще? Ну, айтішники, ай ті-сфера всюди одна, але, але да, військова специфіка, вона потребує певних знань, певних навичок, тому а, фахова підготовка там від п'яти, це саме такий короткий, це діловодом, до двадцяти п'яти діб.
Ну, там теж є військова техніка, яка... Да. Угу.
Потім, щоб не думали, що це все, все закінчилося і все, професіонали кинули. Потім йде ще підготовка у складі підрозділу.
Угу.
Тобто я вже сказав, що базова загальна військова підготовка там а, базові знання і дії у складі відділення, тобто п'ять-шість осіб. Потім а, підготовка до дій у складі взводу, наступний етап у складі роти, потім батальйону, і так до, ну, далі, далі, далі розширюєш.
Угу. Розширюються, розширюються, розширюються.
І кожний раз а, знову підготовка вже взаємодія, щоб е, кожен військовослужбовець знав, що крім побратимів, які поряд з ним, є хтось справа, зліва, там, на відстані.
За спиною, да.
Да. І або ми чекаємо допомоги від них, або надаємо їм допомогу.
Угу.
Тобто взаємодія в повному обсязі.
Угу. Домедичну допомогу ви теж вивчаєте.
В курсі базової загальної військової підготовки є такий предмет, як домедична допомога, тобто надання першої медичної або домедичної допомоги, але головне, головна вимога в цьому – це не нашкодити.
Да. Угу. Звісно, звісно. Є медики окремі, які працюють. Ми, до речі, кажемо чоловіки, чоловіки, чоловіки. А чи потрібні, чи можуть дівчата стати морпіхом?
Є в нас і дівчата, але ну, ми е, дівчат наших бережемо.
Ну, звісно.
Е, Є і дівчата, які хочуть бути в штурмових підрозділах.
Да.
Мотивації різні, але ми намагаємося їх не допускати до того, щоб вони, ну, перетворювалися. Да, да.
Стримувати дівчат все ж таки, да.
Але є і гарні снайпери, дівчата гарно стріляють, є і гарні а, номери обслуг, навідники. В гарматних підрозділах є дівчата.
Да.
Є навіть дівчата, які опановують водіння бойових машин піхоти.
Навіть так.
А, всі спеціальності їм підвласні, але ми стримуємо їх.
Гаразд, давайте наостанок, у нас є хвилиночка з вами. Чому все ж таки, якщо обирати, то морську піхоту?
Тому що морська піхота – це елітний вид Збройних сил. Служба в морській піхоті, вона підкреслює, що ви маєте відповідні навички, відповідний рівень підготовки, як фізичної, так і психологічної. І морська піхота – це братерство, яке допомагає своїм побратимам навіть після звільнення. Після поранення ми завжди опікуємося нашими побратимами. Ті, хто у нас звільняється за віком, тобто після шістдесяти років, вони завжди бажані гості у нас. Тобто морська піхота – це не тільки класна підготовка, це не тільки драйв, це не тільки забезпечення, це і своєрідне братерство, яке дозволяє продовжувати розвиватися і вже після служби в підрозділах морської піхоти.
Я дякую вам за відверту бесіду. Начальник центру комплектування та рекрутингу морської піхоти військово-морських сил З С У, полковник Віктор Самохін сьогодні в нашій студії. Дякую вам, пане.
Вам також дякую.
Обирайте, обирайте, молоді майбутні морпіхи. Чому б ні? Захищайте нашу країну, і хочу подякувати нашим захисникам, які прямо зараз це роблять. Тож приєднуйтесь до них. Ну а ми зустрінемось з вами вже незабаром тут, на Першому міському. І пам'ятайте, все сто відсотків буде Україна.